На автошляхах Прикарпаття чергує патрульна поліція. Екіпажі правоохоронців патрулюють на дорогах державного значення в місцях найбільш інтенсивного трафіку транспортних засобів. У такий спосіб патрульна поліція здійснює превентивні заходи з метою зниження рівня аварійності на автошляхах області.
Від початку року на території області відбулося 684 дорожньо-транспортні пригоди. З них 125 ДТП з потерпілими, в аваріях загинуло 14 людей, 157 осіб травмовано. Переважна більшість аварій відбувається через порушення правил дорожнього руху. Серед них перевищення швидкісного режиму, ризиковане та необдумане маневрування, виїзд на смугу зустрічного руху та наїзд на пішоходів.
Патрульна поліція закликає власників автотранспорту дотримуватися швидкісного режиму та безпечної дистанції і за жодних обставин не сідати за кермо на підпитку. Чимало ДТП спричинені, зокрема, ризикованими маневрами. Відтак патрулі звертають увагу на швидкість перед поворотами і перехрестями, світлофорами та пішохідними переходами.
Також звертаємося до пішоходів. В темну пору доби одягайте світловідбиваючі елементи на одяг. Перед тим, як вийти на дорогу, переконайтеся, що поблизу немає транспортного засобу.
Патрульні екіпажі, поліцейські офіцери громад, дільничі офіцери працюють 24 на 7, відтак варто бути пильними та уважними на дорогах, у жодному разі не нехтувати правилами дорожнього руху. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.